Розділ четвертий. Загальне окреслення пристрастей і боротьби з ними. Є вісім головних пристрастей: чревоугодництво, блуд, срібролюбство, гнів, печаль, відчай, марнославство і гординя. Пристрасті є двох видів: природні, які вироджуються з природних потреб, наприклад, чревоугодництво і блуд, і неприродні, які не кореняться у природі, наприклад, срібролюбство. Дії ж їхні виявляються чотирма способами. Деякі діють лише в тілі і через тіло, як чревоугодництво та блуд, а деякі виявляються і без сприяння тіла, як марнославство і гординя. Далі одні збуджуються ззовні, як срібролюбство і гнів, а інші виходять з внутрішніх причин, як відчай і печаль. Такі прояви дій пристрастей дають привід для того, щоб припустити в них ще два види – плотські і душевні. Плотські зароджуються в тілі і живлять та насолоджують тіло, а душевні виходять зі схильностей душі і живлять душу, а на тіло нерідко діють руйнівниче. Ці останні лікуються простим внутрішнім лікуванням серця, а плотські лікуються подвійними ліками, зовнішніми і внутрішніми. Розтлумачимо сказане розлогішими міркуваннями. Пристрасті чревоугодництва і блуду, які кореняться у тілі, часом збуджуються без сприяння душі, від одного лише роздратування потреб, з яких виходять, однак захоплюють і душу через її зв'язок з тілом. Щоб їх приборкати, не досить самого лише душевного озброєння проти них, але при цьому треба гамувати й саме тіло постом, бдінням, утомою від праці. Часом необхідне й тимчасове усамітнення, а нерідко і пустельництво. Бо як вони виникають через порочність душі і тіла, то й перемогти їх можна лише працею обох. Марнославство і гординя зароджуються в душі без участі тіла. Бо для чого марнославство тілесне, якщо через одне бажання похвали і слави воно доводить до падіння полонену ним душу? Або яка тілесна дія була наявна у гордині Люцифера, якщо він зачав її тільки в душі й думках, як говорить пророк: «Ти говорив у серці своєму, зійду на небо і буду подібний до Всевишнього».
Не мав він у такій гордині підмовника ззовні. Вона зачалася і дозріла вся всередині нього. Хоча ці вісім пристрастей і мають різне походження та різні дії, проте шість перших, тобто чревоугодництво, блуд, срібролюбство, гнів, печаль, відчай, з'єднані між собою особливою спорідненістю, завдяки якій надмірність однієї пристрасті дає початок наступній, бо від надмірності чревоугодництва бере початок блудна похідь, від блуду – срібролюбство, від срібролюбства – гнів, від гніву – печаль, від печалі – відчай. Тому слід боротися проти них, додержуючись того ж порядку, переходячи у боротьбі з ними від попередніх до наступних. Щоб перемогти відчай, треба спершу притлумити печаль. Щоб прогнати печаль, спочатку потрібно вгамувати гнів. Щоб вгамувати гнів, потрібно відкинути срібролюбство. Щоб відкинути срібролюбство, треба приборкати блудну похідь. Щоб придушити блудну похідь, треба приборкати пристрасть чревоугодництва. І останні дві пристрасті, марнославство та гординя, поєднані між собою таким же чином, тобто посилення першої з них дає початок іншій. Від надмірного марнославства народжується пристрасть гордині. У такому ж порядку здобувається перемога над ними, тобто, щоб знищити гординю, потрібно придушити марнославство. Але з тими шістьма пристрастями вони не мають спорідненості, бо не від них народжуються, а навпаки, після їх винищення. На ці дві пристрасті ми особливо страждаємо після того, як здобули перемогу та торжество над іншими пристрастями. Втім, хоча ці вісім пристрастей перебувають між собою в таких стосунках, як тут показано, проте при ближчому розгляді їх можна ще поділити на чотири союзи. Блудна похідь поєднується особливим союзом із чревоугодництвом, гнів із срібролюбством, відчай із печаллю, гординя із марнославством. Кожна з пристрастей має кілька різновидів. Так, чревоугодництво буває трьох видів. Або воно викликає бажання їсти раніше визначеного часу, або прагне багатоїдження аж до об'їдання, не розбираючи якості їжі, або вимагає ласої їжі. Звідси безладне харчування на ходу, обжерливість і сластолюбство. Ці троє породжують різні злі хвороби в душі. Від першого виникає досада на монастирський устав, через цю досаду зростає невдоволення життям у монастирі аж до нестерпності, після чого зазвичай стається і втеча з монастиря. Друге збуджує плотську похіть і сладострастя, а третє кидає у срібролюбство і проганяє Христову убогість. Блудна пристрасть має три види. Перший відбувається через змішання однієї статі з іншою, другий стається без змішання з жінкою, за який Господь уразив Онана, сина патріарха Юди, і який у Писанні називається нечистотою. Третій твориться розумом і серцем, про який Господь в Євангелії говорить: хто погляне на жінку, жадаючи її, вже вчинив перелюб з нею в серці своєму. Ці три види блаженний апостол вказав у такому вірші: «Умертвіть земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть». Срібролюбство поділяється на три види. У першому виді воно заважає тому, хто зрікається світу, відмовитися від усього майна. У другому воно змушує того, хто вже все роздав бідним, знову набувати такого ж майна. У третьому розпалює бажання до придбання і у тому, хто нічого раніше не мав. Три види має і гнів. Перший – той, який палає всередині, другий – той, який проривається у слово і діло, третій – той, який горить тривалий час і називається злопам'ятством. Є два види печалі. Перший, що настає після припинення гніву або спричиняється завданими збитками і втратами та невиконаними бажаннями. Другий зроджується через побоювання і страхи за свою долю або від нерозумних турбот. Відчаю є два види. Один кидає в сон, а інший жене з келії. Марнославство, хоча і різноманітне, проте має два головних різновиди. Перший, коли пишаємося перевагами плоті і видимими речами, а другий, коли спалахуємо бажанням суєтної слави через духовні предмети. Гординя поділяється на два види. Перший плотський, другий духовний, однак він згубніший від першого, бо спокушає тих, хто досягнув успіху в деяких чеснотах.
Хоча ці вісім пристрастей спокушають увесь рід людський, проте не на всіх вони нападають однаковим чином, бо в одній людині чільне місце посідає дух блуду, у другій переважає гнівливість, у третій панує марнославство, а ще в іншій царює гординя. Отже, хоча всі пристрасті нападають на всіх, однак кожен із нас по-різному ними поневолений. Через те нам потрібно вести боротьбу з цими пристрастями так, щоб кожен, збагнувши, яка пристрасть особливо йому шкодить, проти неї головним чином спрямовував і боротьбу, докладаючи зусиль і турбот, стежачи за нею і придушуючи її, проти неї наставляючи списи щоденних постів, у неї кидаючи щохвилини стріли стогонів і зітхань серця, і невпинно проливаючи сльози в молитві до Бога за припинення боротьби, яка його бентежить. Бо ніхто не може подолати якоїсь пристрасті, доки не переконається, що власними зусиллями та трудами не може одержати перемоги над нею, хоча при цьому йому, щоб очиститися від неї, і самому необхідно день і ніч перебувати у труді і турботі про те. Коли такий борець відчує, що визволився від найпершої своєї пристрасті, тоді знову повинен ретельно дослідити тайники свого серця, щоб побачити, яка ще є в ньому пристрасть, сильніша від решти, і проти неї найбільше ополчатися всією духовною зброєю. Перемагаючи таким чином кожного разу найперші в собі пристрасті, він швидше і легше буде здобувати перемогу над рештою, які нижчі від них. Коли здобудеш перемогу над однією або декількома пристрастями, не слід тобі пишатися цією перемогою, інакше Господь, побачивши пиху твого серця, перестане охороняти і захищати його, і ти, залишений Богом, знову почнеш хвилюватися тією ж пристрастю, яку вже був переміг за допомогою Божої благодаті. І пророк не став би молитися: не віддавай, Господи, звірам душу, що прославляє Тебе, якби не знав, що ті, які підносяться серцем, знову зазнають пристрастей, колись подоланих ними, щоб вони смирилися.